Раз, два качнул и полилась. Кристально чистая, ледяная, такая вкусная и такая желанная вода. Что происходит сегодня? Раз качнул, два качнул, и пусть тебе земля будет пухом.
Нітрати і пестициди – саме ці речовини отруюють криниці. Мінеральні добрива, які тоннами вивозять на поля, вигрібні ями на подвір'ях, гній, що складають майже у кожному сільському господарстві – усе це отруює ґрунтові води. А якщо десь поряд виробництво, то у воді можуть бути ще й важкі метали. І нехай її прозорість не вводить вас в оману.
Тем не менее, за неимением других источников, особенно в сельской местности, вы- люди вынуждены пить эту воду. Конечно, санитарные службы предупреждают, особенно где эта ситуация катастрофическая, туда производят подвоз воды. Э, Но проблема нитратов – это проблема не- и не только Украины, это проблема Европы.
Щорік в Україні десятки немовлят ледве встигають довести до лікарні саме через отруєння колодязною водою з нітратами. Маленький організм ще не має міцної захисної системи, і врятувати дитину вдається не завжди. Ми самі загнали себе у глухий кут. Ми живемо серед мертвої води, ми звикли до неї. На вигляд вона чиста і більш-менш прозора, тому здається цілком безпечною. Недарма кажуть, чого не бачать очі, того не бачить шлунок. Тим часом виявити справжню сутність шкідливої води нескладно. Такий досвід може повторити кожен із нас на власній кухні. Ми узяли три посудини з різною водою. Порівняємо результат. У першій ємкості мінеральна вода відомої марки. Тут фасована столова вода. У третій – вода з-під крана. Зараз ви бачите звичайне кип'ятіння. Випаровуючись, вода має залишати сухий слід. Саме це ми і бачимо. Усі три посудини вкриває осад, та різниця очевидна. Такий наліт залишається після кипіння водопровідної води. Отже, у ній присутні побічні продукти хлорування, хлорорганічні сполуки здатні уражати нирки, печінку, імунну систему людини. До того ж, вода з-під крана забруднюється, коли по декілька діб проходить десятками кілометрів труб. Через це у ній можуть міститися солі важких металів, пестициди, іржа та інші домішки.
Э, Особенно э, Резко происходит ухудшение качества воды в старых внутридомовых сетях. Ну, старых это двадцать пять-тридцать лет и более этим если сетям. Происходит вторичное загрязнение нашей воды от отложений на трубах. Но в таких случаях мы советуем только одно – промыть. Но другого не дано. Старые сети, их либо надо менять, либо надо в случае такой возникновения такой ситуации промыть. То есть слить, там, скажем, двадцать-тридцать литров воды.
А от мінеральна та столова води залишили приблизно однаковий незначний світлий осад. Тож видима перевага нібито підтверджує, вода, яку ми купуємо, принаймні безпечна. Утім, і тут на нас чекає сюрприз. Дивіться далі. Мертва вода на продаж. Лише десять відсотків усіх популярних марок фасованої питної води можна споживати.
Во многих водах просто продают водопроводную воду. Вот мы видим хлорорганика, все как из трубы течет.
Як обрати безпечну воду і скільки її можна зберігати у пляшках? Воду з-під крана без спеціальної обробки споживати не можна. Колодязна здебільшого отруйна. Однак людині необхідно випивати її по два літри щодня. У пошуках якісної води багато людей переходять на мінеральну і столову. Та чи можна пити те, що пропонує торгівля?
Итак, мы заходим в супермаркет. Что мы видим? Ряды. Зла вода, хорошая вода, вода для левой ноги, вода для правой ноги, вода, которая делает вам счастливым, вода, которая делает счастливым вашу маму. Все, что хотите. Но у большинства этой воды есть одна общая черта. Это страшный яд, который медленно, но довольно успешно борется с вами.
Неприємна несподіванка від Інституту колоїдної хімії та хімії води. У гарній пляшці з відомою назвою теж може бути шкідлива для здоров'я мертва вода. Учені дослідили тридцять відомих марок мінеральної та столової води. Лише три з них виявилися безпечними, інші токсичні, більше чи менше.
Я вам скажу, конечно, это вызвало бурю возмущения у всех производителей этих вод. Во-первых, многие из них знают, что они добавляют в эти воды некорректные компоненты, и знают о том, что ГОСТов на эту воду не существует. Проанализировав тридцать э, наиболее широко использованных вод в наших магазинах, и только три воды, э, целющая, Бобивита и Моршинская, отвечают полноценным физиологическим водам, отвечающим качество, э, прошедшими вот самый жесткий тест биотестирования.
Слід зауважити, дослідження Інституту колоїдної хімії та хімії води проводилися у дві тисячі п'ятому році. Можливо, сьогодні ситуація змінилася, але невідомо, чи стала вона кращою. То що ж робить воду отруйною? Як не дивно, консерванти, які використовує виробник.
Вы посмотрите на упаковке, где-то написано год хранения, где-то два. Это вообще совершенно несуразица. Воду хранить более двух-трех дней в принципе невозможно. Ее нельзя хранить. Сюда добавляют разные консерванты. Самым легким консервантом является углекислый газ. Это э, газированные воды.
Найбільш безпечний для здоров'я консервант – це вуглекислота. Достатньо відкрити пляшку і трохи зачекати, поки вийде газ. Маємо якісну, безпечну воду. Але є інший шкідливий спосіб консервації – антибіотики.
Антибиотики вообще ни в одном ГОСТе мира не контролируются в питьевой воде, а их крутятся уже миллионы тонн в окружающей среде. Их уничтож... Их даже бактерии не могут поесть, потому что они и созданы для уничтожения бактерий.
Іноді геть неможливо з'ясувати, які консерванти містить пляшка, навіть у лабораторних умовах. Ми звикли вважати найкориснішою негазовану воду, але саме у ній можуть бути найбільш сумнівні консерванти.
При отсутствии э, углекислоты получается, что применяются какие-то другие консерванты. Безопасность этих консервантов, э, ну, я уверен, не всегда обоснована, доказана, научно доказана. Поэтому я, например, опасаюсь такую воду пить.
Навіть якісну воду може перетворити на отруйну звичайна пластикова пляшка, особливо під впливом тепла і сонячних променів.
Если оставить в машине бутылку с водой, почему чаще всего мы ее выбрасываем, не допивая? Потому что вода приобретает пластмассовый вкус. Едкий, неприятный. Почему это происходит? Все очень просто. От солнечных лучей, от жары, которая в машине сегодня летом, пластик разлагается. И вот эта вся химия выплескивается в то, что должно быть чистой водой. Как защитить себя от того, чтобы пить расплавленный пластик? Ответ простой. Подходите к ларьку, покупаете воду в стеклянной таре.
Є й інша небезпека – купити підробку. У продаж часто потрапляє фальсифікат – звичайна водопровідна вода, розлита у пляшки кустарним способом в антисанітарних умовах.
Во многих водах просто продают водопроводную воду. Вот мы видим хлорорганика, все как из трубы течет. Но потом соответствующая реклама, на которой не жалеют деньги.
Статистика мировая показывает, что минеральных вод очень много фальсифицируют. По разным цифрам от тридцати до семидесяти процентов минеральных вод фальсифицированы. Это есть статистика вполне официальная. Поэтому, вероятно, что это означает? Вероятность э, купить э, сфальсифицированную воду очень высокая.
Бути уважним, купуючи мінералку, не єдиний спосіб уникнути мертвої води. Зменшують загрозу здоров'ю побутові фільтри. Якщо пускати трубами високоякісну воду немає сенсу, то очищати її вже на виході з крана життєво необхідно. Щоб отримати у себе вдома високоякісну воду, дуже важливо не помилитися з фільтром. В Інституті колоїдної хімії та хімії води кажуть, що здебільшого фільтри, які є на ринку, не можна використовувати більше одного-двох тижнів. Саме за цей час у сорбенті накопичуються шкідливі бактерії. Кімнатна температура і волога сприяють їхньому швидкому розмноженню. Тобто уже за тиждень-два фільтр не очищає, а навпаки забруднює та заражує воду.
Имея <clears throat> у себя бытовую установку на кухне, вы из нашей воды будете получать, я без всякого преувеличения э, скажу, будете получать воду высшего стандарта. Допустим, на фильтр дается гарантия триста литров воды. Мы проверяем этот фильтр, да, действительно, по истечению этого срока его нужно выбрасывать, не экономить на этом.
Чому ж ми власноруч напуваємо свій організм мертвою водою і з кожною склянкою відбираємо у себе кілька років життя? Напевно тому, що, як виявляється, найскладніше для нас зробити бодай щось для власного здоров'я. А надто, коли загроза невидима і прозора, немов вода, яку ми п'ємо.